Мої любі, мої хороші, булочка, яку ти хочеш собі оформити, має бути зареєстрована за твоїм фактичним місцем проживання. Тому ви часто дуже звертаєтесь до нас, і майже 90% всі ваші булочки реєструються, але є одна постійна помилка. Ви указуєте свою прописку, але ви за нею не живете вже декілька років або з самого 22-го року, початку великої повномасштабки. Тому я прошу вас звертати увагу і давати свої справжні дані, де ви знаходитесь. Зараз єдиний реєстр булок працює не по прописці, а по фактичному місці знаходження. От я, наприклад, прописана в Миколаївській області, але живу не в Миколаєві. Тому важливо указувати саме справжню вашу фактичну адресу, надавати договор оренди або військову частину, якщо ти військовий. Це критично важливо для того, щоб швидко отримати ваші папери.